Ви ще досі думаєте, куди подати документи до
Магістратури? Кафедра фінансово-економічної безпеки юридичного факультету ТНЕУ
Запрошує бакалаврів та спеціалістів освоїти нові та перспективні напрямки.
Управління фінансово-економічною безпекою
та інтелектуальну власність.
Після закінчення навчання наші випускники можуть працювати
в управліннях по боротьбі з організованою злочинністю Ем Ве Ес України,
Службі безпеки України,
Державній системі правової охорони інтелектуальної власності, податкових та митних органах,
структурах Державної фінансової інспекції України,
органах місцевого самоврядування,
на підприємствах,
організаціях,
банках,
фінансових установах.
Вас зацікавила ця інформація?
Шукайте нас за адресою: місто Тернопіль, вулиця Микулинецька, сорок шість А, кабінет триста двадцять.
Та в соціальних мережах
ВКонтакті та Фейсбуці.